Вже півтора місяці на посаді голови Семенівської райдержадміністрації перебуває Сергій Федорченко, і за цей час владні структури району почали працювати по-новому. Про це на прес-конференції розповіли перший заступник голови Світлана Лишко і радник на громадських засадах голови райдержадміністрації Євген Янкевич. Останній розповів, що за часів правління Партії регіонів посадовці звикли нічого не робити і лише виконувати накази згори, не замислюючись про їх користь та доцільність. Разом із цим у районі процвітала корупція майже у всіх галузях життя. Наразі з приходом нової влади ситуація почала змінюватися, що викликало здивування та подекуди супротив місцевих жителів.
Я хотів би, щоб Семенівський район, власне, був один із цих центрів, там, де у державних службовців, як це не наївно звучить, горять очі, вони хочуть щось робити, працювати для громади, пропагують, продукують нові ідеї, побажання і так далі.
За словами доповідаючих, за півтора місяці зроблено вже багато кроків вперед у розвитку району. Зокрема, покращили роботу сайту району. Вирішується питання створення нових комунікацій замість вже існуючих приватних та заангажованих ЗМІ. Також переглядається склад громадської ради при райдержадміністрації. Влада активно прислухається до побажань усіх жителів району. Перший заступник голови Семенівської райдержадміністрації Світлана Лишко говорить, що об'єднання зусиль влади та громадськості у вирішенні проблем та виконанні проєктів є пріоритетним напрямком роботи.
Ми відшуковуємо спільні проекти, ті соціально значимі питання, які хвилюють цю громаду, і намагаємося ці питання порушити і знаходити спільно з громадою, спільно із сільською, селищною радою, з депутатами місцевих рад шляхи вирішення цих проблем.
Таким чином, нова влада району, за словами доповідаючих, робить усе можливе для викорінення корупції та стимулювання посадовців до роботи на благо району.